Добрий день, будемо обрізати абрикос. Сад великий, звісно, можна і в середині березня його обрізати, але часу треба багато, на кожне дерево треба витратити час. І покажу, як я буду обрізати. Дерево ось не обрізане, це дерево ананаска. Бачите, гілки касаються друг другу, це не потрібно, щоб було. Тому будемо такі гілки вирізати. Значить, все, що йде всередину, ми убираємо. Але, дивіться, я їх не убираю повністю, тому що і в минулому році повністю не убирав. Бачите, воно все в плодових списиках. Тому я знову їх прирізаю просто. І плодові списики остаються. Урожай на ньому залишиться. Бачите, оце вже йде всередину жировик. Ми його, звісно, видаляємо, тому що плодам теж потрібно світло. Все, що йде, загущає нам крону, ми все вирізаємо. А урожай, ось оця буде ветка повністю загружена урожаєм. І опять я її, дивіться, прирізаю цю не до кінця. Цю вже убираю, це вже суха. Не до кінця. І вона опять обросте плодовими списами на наступний рік. Так як ось оця, бачите, обросла. Теж ми її прирізаємо. Вона не дає жирових побігів, але вона повністю буде в квітах тут. Все, що всередину, удаляємо. Так, тепер тут теж далеко не відпускаємо ветку, бо вона може просто переламатися. Хоча тут і урожай ось закладений, але нам так далеко не потрібно. Тому ми її вже прирізаємо тут і прирізаємо отут. Все, і ця веточка вже піде нам вгору, бо сильно далеко вона буде просто обломуватися. Далі серединку убираємо. Не треба нам всередині багато нічого. І так же само, ось бачите, було залишено. Буде все в квітах. Просто прирізали і все. Жирові оці побіги ми обрізаємо. Обрізати, коли вже квіти є, не бажано, тому що ви секатором просто збиваєте ці квіти. Поки почка ще спить, ми їх залишаємо. Ось теж, бачите, все в списиках, буде урожай. Хоч вона і всередину, але світла їй багато, вона буде освітлена. Ми її залишаємо. Оце все теж, бачите, це все будуть урожаї, це все в списиках. Освобождаємо для того, щоб їй було сонечко. Убираємо середній, все, що всередину. Ця буде їй на заміну, молодий пагон. Ми його просто прирізаємо. А ось тут, наверху, цей віник ми просто видаляємо. Тому що нам не потрібно високе дерево.
Якщо хочете вище, звісно, прирізайте його вище. Тут опять я прирізав, на наступний рік тут все буде в плодах. Ось, бачите, воно отак обростає все плодами. Хоча ця ветка сильно горизонтальна, але, ну, її просто шкода, ну, залишимо її. Хоча її можна було б убрати. На цей рік ми її залишимо, на наступний рік вона отут убереться. Все, що всередину, жировики, всі убираємо. Ось він росте всередину, він нам не потрібен. Далі продовжувати теж вже небезпечно, може зламатися. Тому ми переводимо вже на оцей проводник, а оцей вже убираємо. Далі чашу вже формувати нам не потрібно. Все, тут опять оставляємо для плодів. Це теж можемо залишити для плодів. Наступна ветка. Жировики, і дуже їх багато. Убираємо. Ті, що всередину. У нас всередина виходить повністю свободна. Тут прирізаємо, щоб далі не росло. Це все теж плодове. Все теж плодове, плодове. Але тут ветка вертикальна, тому ми її ще залишаємо, не переводимо нікуди. Залишимо її так, як вона у нас є. От таким образом. От так і ми її робимо. Так, далі всередину убираємо. Тут залишаємо на урожай. Всередину убираємо. Ця гілка сильно уходить, ми її уберемо. Цю гілочку прирізаємо от таким чином. Це буде на заміну. Ми їх поки залишаємо. Тут її прирізаємо. Далі убираємо із середини оцю гілочку. Не потрібна, і ця теж не потрібна. І висоту. Так само середину убираємо. Що всередину убираємо. І прирізаємо висоту. Так. То вже сильно загущено, багато їх. Убираємо. Так, далі. Можна перевести на цю, але теж не потрібно. Бо інакше можемо спіймати перелом. Тому вже переводимо його вертикально. Не сюди, а вертикально. І прирізаємо, щоб у нас висоти не було сильно високої. Далі тут йдуть у нас всередину веточки. Ми їх удаляємо. Оці всі жирові. Опять же, то саме, бачите, було то, що я робив. Не повністю удаляю ветку центральну, і вона, бачите, обросла плодами. Ми її залишаємо таким же самим чином, як вона і була. Вона буде вся в плодах. Далі середину жирові побіги убираємо. Нам вони не потрібні.
Так. Тепер тут убираємо центральний, той, що в центр росте. І прирізаємо, бо нам дерево сильно длинне не потрібно. Тут їх сильно багато. Один із них удаляємо. Всі прирізаємо на урожай. Так, тут теж це убираємо, оставляємо на урожай. І висоту теж прирізаємо. Так, і залишилась у нас ще одна веточка не оброблена. Значить, убираємо все, що росте в центр. Тут виводимо її на край, тому що вона у нас, ця ветка почти в центрі. Тому ми її переводимо на молодий пагон минулогорічний. Залишаємо на урожай і переводимо на минулорічний пагон. Все. Дерево готове. Остався, да, ось цей ось віничок. Теж прирізаємо його на висоту дерева, щоб воно не було високе. Ось таким чином ми сформували чашу. Значить, дерево у нас цьому 6 років. Воно має декілька проводників, таких толстих скелетних веток. І весь урожай у нас відкритий до сонця. Де тільки будуть образовуватися плоди, вони всі будуть на сонечці. Ну, таким чином ми обрізаємо наші дерева. Якось так. І ось це дерево, те, що ви дивились відео тільки що ми обрізали. Дивіться, як воно у нас зародило. Тобто, так як я і розповідав, бачите, де у нас плоди. Це сорт ананасний. І дивіться, як він зародив. Оце результат тої обрізки, що ви тільки що дивилися. Бачимо, да, що абрикоси ось на таких гілочках зав'язалися. Ось є на скелетних гілках. Ось, бачите, як гарно. Як гарно ми почистили крону. Крона у нас свободна, сонечко з усіх боків. І ось отак зародив він. Його немає дуже-дуже багато. Він у нас не мілкий, він у нас крупний. Бачите, да, який результат обрізки отакої, як я вам тільки що знімав, показував.
Ось така у нас ананаска. Ось це ж дерево, що я різав тільки що. Таким же чином я обрізаю практично всі дерева. І маємо теж такий результат і на сусідніх деревах. Листочки трошки закривають плоди. Ось такий урожай, бачите. Ну ось. Якось так.